На запрошення Семенівської територіальної громади ми приїхали провести аудит доступності саме центру, це села Семенівка. Ми надали практичні рекомендації щодо створення безперешкодного доступу, побачили ті заклади, установи, де створений саме безперешкодний доступ в громаді, як люди можуть з інвалідністю, люди старшого віку, мами з візочками отримати послугу в даній громаді. Хочу сказати, що ми тут вперше. І вперше взагалі в житомирських громадах запросили нас, як експертів з доступності, приїхати і провести аудит доступності. Без участі громадських організацій осіб з інвалідністю, без наявності експертів з доступності, громада в цьому напрямку дуже гарно попрацювала. Сільська рада є архітектурно доступною, адаптованою, скажімо так. Далі, всередині приміщення мають безперешкодний доступ, і нас більше всього здивувала ще амбулаторія, туалетна кімната, взагалі, що багато мешканців з міста Бердичева перейшли саме отримувати медичні послуги саме в амбулаторії селища Семенівка. І це вже є великим прикладом.
Я, як представник соціальної служби, разом зі своїми колегами неодноразово ми бачили і піднімали питання безбар'єрності, доступності до комунальних будівель, тому що люди, яким ми надаємо соціальні послуги, яких охоплюємо роботи, зазвичай і в більшості своєї це представники маломобільних груп населення. Це люди похилого віку, маломобільні групи населення. І постало питання надавати соціальні послуги ми маємо в якихось будівлях, в якихось приміщеннях. І звернули увагу на те, що вони не завжди зручні для взаємодії, спілкування з нашими підопічними. Рік назад всі працівники соціальної служби пройшли навчання по безбар'єрності, і ми зрозуміли, що Семенівську громаду потрібно розбудовувати, будувати в ній безбар'єрне середовище, особливо враховуючи на те, що ми чекаємо ветеранів, які скоро прийдуть. Ми маємо вже ветеранів, які тут є серед нас, і надавати соціальних послуги їм вкрай важко, саме, власне, із-за того, що недоступні будівлі. Разом з підрядниками і з представниками Координаційної ради ми провели своїми силами аудит будівель комунальних в тих приміщеннях, де надаються соціальні послуги, і прийшли до висновку, що нам тих знань, які у нас є, недостатньо, що ми не володіємо інформаційною базою, яка необхідна для того, щоб збудувати відповідний безбар'єрний простір в громаді.
Ми звернулися до спеціалістів, до експертів Житомирської обласної ради для того, щоб нам допомогли, проконсультували нас в тому, яким чином правильно будувати це безбар'єрне середовище.
Хочу щиро подякувати за сьогоднішній візит експертам, які дали нам рекомендації, зауваження, які ми обов'язково виправимо по нашому аудиту безбар'єрності у громаді. Адже безбар'єрність – це досить актуальна, надзвичайно важлива тема як і для цивільних жителів нашої громади, так і військових ветеранів, які повернуться, яким потрібна доступність. А доступність має бути не тільки фізично, має бути доступність у різних сферах життєдіяльності. І ми, як орган місцевого самоврядування, маємо робити все потрібне, щоб нашим жителям було комфортно і зручно жити у нашій громаді.